Вітаю, горобчики! Друже, якщо ти хочеш провести гарно час, залітай на український сервер Dakota U A R P. Посилання на Discord залишу під описом цього відео. Чекаю на тебе.
Рижий там забавляється. <laughs>
Рижий, що ти робиш?
А ну вийдіть звідси, розбійники.
Ти що, бісів гвалтівник?
Ти що тут робиш? Давай йдем, виходь, не займай.
Роботи багато.
Ти що, теж хочеш?
Ми братка не здамо.
Та не треба здавати, я питав, чи бачили.
Не бачили.
Ні, не бачили, не бачили.
А за, а за, сто- а за бутилку пива.
Ніхуя собі та ні.
О, ні, ні, ні.
Даже за, даже за дві ні.
Мат, там відкрито.
Що у вас за косяк?
М- Мені за які гроші. Повага братків сама важлива. Так що все.
Да, да, братів не здаємо, ви що?
Добре, ну ладно. А за два косяка.
Ніколи в житті.
Три.
Братка.
Ну ладно, так уж и будь.
Три ладно, остання ставка. Три.
Давай, п'ять. Я п'ять даю.
Бля, чуєш, Бакстер, ну три косяка ставлять.
Йо, да ні, ні, ні. Ні, ти чо?
Ні, ні, ні. Братка ніколи.
Ні, ти що, братка за косяки, ні, ні.
Та крепкі, крепкі косяки, ви такі ще не
Сука, ну
Да ні, ні, ні.
курили.
знаєте на що да, надо... Нет, все.
Кубинські, кубинські.
Ні, ні, ні.
Ходимо отсюда, блядь, ще нас тут точно злаплять.
Йдемо, йдемо за зараз точно, да, да.
Шість косяків. Останній раз кажу.